Ну що, привіт, мої людні, любі глядачі. Сьогодні я вам розкажу 5 або 3, або може одну пораду, яку ви можете зробити з новоприбулими іммігрантами в Україну. Перша порада — це здача квартири. Якщо у вас немає квартири, йдемо далі. Друга порада — це, а як це сказати, образование. Створюйте власний інститут. Створення власного інституту коштує не дуже дорого. Якщо вкластись 4-5 людям, то це вийде, ну, нормально так. І скільки ж ви отримаєте за це грошей? По-перше, вони будуть платно вчитися на заочки, бо вони будуть працювати і давати вам гроші. Спеціальності можете вибрати доволі різні, від сантехніків, електриків і так далі. Ну, з основним профілем це іммігранти. Якби. Неважливо. Для чого це? По-перше, ви таким чином зможете собі зробити общаги, які ви будете здавати, квартири. Тобто це такий от уже бізнес, бізнес-модель розчитана на людей. Третій — це відкриття кав'ярень та кухонь, в яких вони будуть готувати свою їжу і, соответственно, будуть клієнти від цього. Бізнес, бізнес. Далі що у нас там? Ну, доставка, то понятно. А, робота. Фірми, які займаються рекретингом. Коротше, ну, рекрутинг цих от шановних панів і панянок з ближнього зарубіжжя, видача їм паспортів, а також п'ятий шлях — імміграційні консультанти. Як ви знаєте, у нас був бум на юристів десь 10 років тому. Тому, якщо ви, юристи, отримали в цьому бакалавр, я пропоную вам вивчити законодавство України щодо легалізації і бути професійним легалізатором новоприбулих громадян, тобто які отримують піар, Постійну повістку на проживання в Україні. Вона, здається, видається через 3 роки. Тому вперед, якби це доволі хороші, дорогі професії, які будуть довго існувати, якщо зараз от масово почнуть заводитися іммігрантів, то імміграційні консультанти дуже будуть потрібні. Тому, люди, користуйтеся новоприбулими людьми для того, щоб збагатити власний кармашок. Гарного всім дня! Бажаю вам здоров'я, заробляйте на іммігрантах. Це дуже класно. На нас, як іммігрантах, заробляють в Канаді дуже багато грошей. Тому я українцям раджу те саме. Користуйтесь. Гарного вам дня!